Виконати нахили вперед до правого лівого носочка двадцять разів. Виконати нахили вперед двадцять разів. Виконати вправу метелик двадцять-тридцять секунд. Виконуємо вправу піднімання тулуба, прогинаючись спиною назад. Виконати двадцять разів. Виконати вправу кошик тридцять секунд. Виконати піднімання правої лівої руки протилежно правої лівої ноги двадцять разів. Виконати випад на праву ногу двадцять разів. Виконати випад на ліву ногу двадцять разів.